Усім привіт! З вами дитяча студія відеомистецтв
ТЕМ, що означає технологія енергійного майстерного продукту.
Та її ведучі Влад
і Анжеліка. Все саме цікаве і дивне у нашій новій рубриці "Кругозір".
Сьогоднішній випуск присвячений Дню Святого Валентина.
Я знаю, що в багатьох країнах світу його святкують 14 лютого.
І цікаво дізнатися, що ж знають про такий загадковий день у нас.
Адже ціле покоління вже виросло, для яких цей день відомий з народження.
Усього лише 5 питань.
Дивіться, слухайте і насолоджуйтесь.
Який же символ Дня закоханих?
Ну, в цей день, День закоханих, люди дарують один одному валентинки.
Там, допустим, якийсь хрестик, не знаю, щось таке важне.
Це будь-що може бути. Це листівка, наприклад, нові речі,
ялинка, прикраси,
квіти,
блокнотик якийсь в формі серця,
повітряні кульки, це малюнок може бути.
Що ж потрібно писати у Валентинці?
Якусь корисну інформацію.
Сообщення писати, зауваження. В принципі, це, мабуть, і все.
У Валентинці прийнято писати зізнання в коханні, просто найкращі побажання або привітання зі святом.
Хто ж такий Купідон чи Амур?
Актор. Актор класний. Ну ще й танцор.
Ну, взагалі, це одні й ті самі персонажі. У римській міфології це божество любові. Вони уособлювали любовну пристрасть, великі щирі почуття.
Стріли Амура, що ти знаєш про них?
Мені здається, це незабутні емоції.
Це стріли, які дарують миттєву любов.
Яка ж ідея Дня Святого Валентина?
Нема такої ідеї.
В смислі ідеї, не пойму.
Акції різні, наприклад, там дві речі за ціною одної.
Щоб наша країна стала краще.
Ну, в основному люди не можуть висловити свої почуття до протилежної статі, і для цього вигадали День Святого Валентина, на який люди висловлюють всі свої почуття, не скриваючи їх. Да.
Вустами дітей говорить істина. Несподівані, але цікаві відповіді пролунали на наші питання.
Так ким же був цей загадковий Валентин?
Існує кілька легенд про його долю. Пропоную переглянути одну із них.
Святий Валентин був єпископом, який жив в III столітті нашої ери в Римі. Римський імператор Клавдій II заборонив своїм легіонерам одружуватися, щоб родина не відволікала їх від військових справ. Але християнський проповідник Валентин дуже співчував усім закоханим, допомагав їм. Він таємно вінчав легіонерів всупереч закону імператора.
Клавдій II, дізнавшись про це, велів схопити священика і кинути його до в'язниці. Але і там Валентин продовжував творити добрі справи. Він закохався в сліпу дочку свого ката і зцілив її. А сталося це так. Перед смертю молодий священик написав дівчинці прощальну записку з освідченням в коханні, підписану від Валентина. Отримавши цю записку, дочка тюремника прозріла. Валентина стратили 14 лютого 270 року. У наш час люди відзначають цей день як свято закоханих. Правда це була чи ні? Судіть самі. Але ж День всіх закоханих існує саме 14 лютого, і молодь із захопленням святкує його щороку. В День Святого Валентина в усьому світі відправляють близько 1 мільярда валентинок, продається більше 50 мільйонів троянд, не кажучи вже про те, що в цей день продавці шампанського, шоколадних цукерок і романтичних сувенірів отримують великі прибутки завдяки шаленому попиту на ці товари. Погодьтеся, День Купідона – це миле свято, призначається всім без винятку, і дорослим, і дітям. Адже кожен з нас когось любить, і саме в цей день з'являється можливість приділити увагу своїм друзям, коханим, рідним і порадувати їх святковою валентинкою.
Анжеліка, я дарую тобі ось таку валентинку.
Дякую, і тобі теж. Усіх закоханих і тих, хто очікує на своє кохання.
І незакоханих, і сподівається на взаємність, щиро вітаємо з Днем Святого Валентина!
Де купила?